Привіт! Нас сьогодні радує одночасно два проекти. По-перше, Coinbase Ventures, по-друге, TON. Значить, чим вони нас радують? Тим, що Coinbase Ventures, нагадаю, що це інвестиційний підрозділ біржі Coinbase, вони купили в Telegram напряму токени TON. Значить, єдине що, ми не знаємо, на яку суму вони купили, бо вони не розкривають деталі з цієї угоди, але ми розуміємо, що, ну, по-перше, це довгострокова інвестиція, ну якби. По-друге, скоріш за все, вони там про щось цікаве домовилися, може про якусь знижку. Якщо не домовилися, ну, типа, окей. Але, типа, я б, наприклад, <laughs> домовлявся би про знижку. Значить, давайте далі. Це довгострокова інвестиція, тому що, по-перше, в TON вже і до цього інвестували, типа, але не Coinbase, там Sequoia Capital, Pantera Capital, Animoca Brands. І це якби, ну, це якби гарний момент. Значить, наступний момент. Coinbase. Coinbase би так просто не інвестував гроші, тому що, ну, по-перше, в них є регулятор, їх, якби, ну, вони в Штатах знаходяться, і, відповідно, якщо що, їх там будуть знищувати, якщо вони щось зроблять не так. Тому вони дуже обережно будуть завжди підходити до інвестицій, до всіх цих моментів. Так, значить, і безпосередньо чого TON? TON – це в нас монета, яка використовується в інфраструктурі Telegram. Давайте зараз детальніше поговоримо. Значить, по-перше, єдине, що Telegram, ну, TON, може, там, типа це фейк, може таке бути. Але ось в них в Твіттері в них безпосередньо з'явився такий пост. Вони тегнули Coinbase Ventures, Sequoia. Не знаю, поки ті нічого не відповіли. Чекаємо. Значить, так, давайте ще раз. Значить, Toncoin – це в нас монета, яка використовується в інфраструктурі Telegram, вона не нова. Як ми бачимо, вона навіть з часом трошки зростає. Лістинг був набагато дешевшим, лістинг був по 75 центів, зараз 3,3 долари. Ну, типу, пік був там 7, майже 8 доларів. Окей. Значить, TON у нас торгується багато де. Значить, і я хочу навести аналогію. Значить, на зараз можна купити в Telegram рекламу, як ви знаєте. Ну, в цілому в Telegram, по-перше, є платні аккаунти, тобто преміум аккаунти. Можна зробити собі, ось, купити підписку за пару доларів і користуватися певними там, типу, фічами. Тобто Telegram монетизується. Також далі в Telegram з'явилася нативна реклама. Тобто в каналах, там, в якихось між постами може з'являтися реклама самого Telegram. Тобто ви можете її купити. Для того, щоб купити цю рекламу, вам треба купити монетку TON, закинути її на гаманець. Там, коротше, такий трохи геморой з тим рекламним кабінетом, просто нещодавно купували.
От, значить, але, типу, це можливо. І це можливо зробити тільки за допомогою монети TON. Значить, і наступний момент, те, що єдине, що в них вона там реклама, ну, типу, наш маркетолог на це подивився, такий, взагалі не розуміє, що там відбувається. Коротше, зараз досліджуємо, але це не очевидно. Це реально неочевидний рекламний кабінет, там є багато нюансів. Але окей, хай так, вони працюють, вони якби... Давайте я вам наведу приклад. Значить, приклад — це не монетка, це проєкт Facebook. Facebook точно так само, єдине, що давайте ввімкнемо логарифмічну шкалу, щоб трохи краще побачити це зростання. Значить, коли вони вийшли на IPO, коли вони залістилися просто на біржі, це був от весна 2012 року, вони в цілому от вийшли по 40 з копійками і впали до 18. І досить довго вони там типу бовталися по цим відміткам. Але в моменті, коли вони запустили рекламу на своєму майданчику і відзвітувалися про прибуток, вони зросли на 100%. Тобто, я от, як тоді пам'ятаю, боже, скільки хайпу було, я тоді в фонді, коротше, на ринку вже працював, і арабський шейх там на мільйони доларів вкладався в той Facebook, там хто там тільки в той Facebook не вкладався, і по телевізору показували, коротше, всі хайпили на тому Facebook, і мені здається, даже... Ладно, неважливо. Коротше, суть в тому, що з моменту, коли вони запустили рекламу, вони коштували $20, і вони зросли на 700%. Це з моменту, як вони запустили монетизацію самої платформи. На зараз компанія Meta коштує, от ми бачили, вони падали. Скільки вони впали тут? Боже, на 80%. Коротше, так, секунду, вимкнемо логарифмічну шкалу. Ні, навпаки, отак вимкнемо. Так, значить, і от вони, це який рік, 22-й? А що було в 22-му році? Блін, я не пам'ятаю. Ладно, не суть. Суть в тому, що вони знову виросли до 700%. І, відповідно, якщо брати там, типу, з самого початку, то це в нас 3800% за 4000 днів. Тобто з 12-го року це виходить, ну да, за 13 років, 12-13 років. Значить, я думаю, що TON дійсно за рахунок того, що Telegram розвивається, за рахунок того, що інфраструктура збільшується, вони покращують свої сервіси. Можливо, в якийсь момент вони і на біржу в тому числі вийдуть, можливо, на фондовий ринок. Все можливо, як це зробив Facebook. Але в будь-якому випадку ми маємо непогану перспективу. Значить, в цілому з самим проектом, з самим токеном. Значить, тепер давайте подумаємо, Як ми можемо на цьому заробити? Значить, перше, найочевидніше, це стейкінг. От я вже подивився на сайті Staking Rewards, в нас виходить максимально, що ми можемо тут отримати, це 4,6% річних. Тобто, як працює стейкінг? Ви можете або довгостроково накопичувати монети, тобто ви можете просто їх купувати з ринку і закидувати в стейкінг. Купуєте, закидуєте, купуєте, закидуєте, тобто купуєте спот. Таким чином ви набираєте по DCA, тобто просто кожен місяць там купуєте на умовні $100 ці монети і закидаєте їх в стейкінг. Тобто, коли монета там через 10 років буде коштувати, там, наприклад, не 3 долари, а там 300 доларів, ну, наприклад, то ви весь цей час будете, ну, накопичуючи позицію, збільшували свої статки і додатково ось ви ще будете отримувати ці 4% річних. Я розумію, що типу, в порівнянні з тисячма відсотками 4% це типу, ні про що, але ви їх отримаєте в монетах, монети зростають, тому якби це покращення, це збільшення ефективності вашого капіталу, тому це має місце бути. Значить, або якщо вас влаштовує 4,6%, ви можете купити їх на споті, закинути в стейкінг і зашортити ф'ючерс. Але, типу, але. Так, значить, ну і да, до речі, ви на ф'ючерсі також можете заробити фандінг, якщо він позитивний. Значить, далі. Давайте тепер подивимося, де в нас найбільша кількість монет лежить. Значить, як ми бачимо, ну, відповідно до цієї гістограми, якщо вірити цій гістограмі, на Bitget, потім на Coinbase, потім на MEXC. Ну, давайте подивимося на Binance. Значить, що ми бачимо на Binance? Що в нас тут відбувається? Значить, в нас було досить суттєве зниження, як і на всьому ринку. І далі в нас TON пішов просто в боковий рух, тобто є великі продажі, ціна не знижується, на покупках періодично вистрілюємо, але типу, супер глобально не зростаємо. В цілому можна сказати, що тут в нас є, ось конкретно, ось тут, в нас є дійсно ознаки дефіциту, бо як мінімум ось ці продажі не впливають на зниження ціни. Так, давайте дивитися наступну біржу, Bitget. Так, на Bitget ми бачимо, що в нас відбувається ось тут по ринку хтось суперактивно купує. Ціна, ну отут, окей, отут була якась реакція після цього. І в нас пішло зростання невеличке. Так, на зараз ми бачимо продажі. Давайте, може, зменшимо таймфрейм. Так, да, на зараз у нас є продажі. Ну, реакції, коротше, немає. Так, повернемося. Так, далі в нас наступна біржа — це Coinbase. Чи що там було? Да, а в нас немає. На Coinbase Pro воно не торгується. Прикол. Окей. Так, і давайте подивимося на MEXC, також кажуть, що там багато об'єму. Так, на MEXC. Так, дійсно, тут така ж сама історія. У нас досить суттєві продажі. У нас ціна отут особливо не оновлювала мінімум. Тобто хтось тут прям суперактивно розпродавався.
Так, ладно, повернемося на Binance, бо так, є. Значить, тепер безпосередньо, як нам на цьому заробити більш спекулятивніше і з трохи більшими ризиками. Значить, хоча, ну да, окей, ладно, давайте з трохи більшими ризиками. Значить, я вже не перший, це не перший огляд про монетку TON, реально не перший. І мій прогноз, він взагалі ніяк не змінюється. Ну, не прогноз, прогноз тут, типа, лонг, однозначно, треба купувати, тримати, через 10 років TON дійсно потенційно може коштувати дофіга, тому що, ну, якби, є на то причини. Але з точки зору реалізації, як ми бачимо, що якщо б ми просто купили його та тримали, наприклад, от, ну, наприклад, не знаю, з початку року, то ми були в мінусі. Якщо б там десь в травні ми його купили, ну, ми б були в нулі, бо на зараз ціна майже ніяк не змінилася. Тому я бачу варіант — це запустити лонгового grid bot, тому що ми бачимо, все ж таки тут є волатильність в рамках цього каналу, тобто можна вибрати якийсь там відносно широкий діапазон. Давайте заміряємо, скільки в нас цей діапазон. Так, 184, стандартне відхилення 9. Давайте 184. Давайте отут напишемо 180, хай буде. Так, значить, що ми далі бачимо? Ми бачимо, да, 2, 2, 2, 2, 2,5 стандартне відхилення можна взяти <clears throat> вверх, і така ж сама історія вниз. І от в рамках цього, ну да, десь, давайте отак. Так. Давайте отак десь. Десь звідси, сюди, отак. Да. Я думаю, отакий діапазон можна взяти для гріда лонгового grid bot. До речі, рекомендую використовувати біржу BingX для грідів. Посилання в описі. Так, ну, давайте так. Поки що, значить, що в нас глобально по ринку? По ринку в нас глобально учасники штовхають ціну, наче вгору, з однієї сторони. З іншої сторони, у нас немає там чітких ознак багато де якогось дефіциту, тобто відбувається зараз якийсь просто рух, такий неочевидний, іноді неочевидний, тобто десь на спекулятивних якихось історіях окей, але немає ознак, там, що ми там супер будемо, там, що альтсезон почнеться, тобто альтсезон почався, наче, потім він зупинився, почав перегруповуватися і перерозподілятися капітали почали.
Тому я думаю, що ринок завтра точно зростати не буде. Я думаю, що ринок ще там до зими потенційно, чи може, ну, десь до кінця осені, буде ходити в боковому русі. Тому я думаю, що ось цей grid bot, який тут запуститься, буквально за місяць, за два, точно відіб'є вам ті гроші, які ви в нього вклали. Знову ж таки, потенційно, але не перевищити, не беріть більше п'ятого плеча. Це вже буде небезпечно. Тобто я рекомендую ф'ючерсну сітку з максимум п'ятим плечем. Так. Ну, да, в цілому, я думаю, не знаю, що більше про TON сказати. Так, напишіть, що ви думаєте стосовно TON в коментарях. І не порушуйте ризики. До нових зустрічей. Лайк, підписка, дзвіночок.